О, друзі, привіт! Вітаю в другому акті нашого олімпійського апокаліпсису. Якщо перша частина була про тих, хто ледь не зникає в тіні власних сандалій, то зараз ми вриваємося в еліту цього хаосу олімпійського, де боги не просто існують, а правлять, руйнують і змушують весь світ тремтіти від одного погляду. Уявіть, стратегії, що перевертають битви догори дригом, ярості, від яких тріскаються скелі, і хитрощі, що роблять навіть блискавку заздрісною. Хто злетить на вершину рейтингу, а хто скотився в прірву драматичного фейлу. Тримайтеся міцніше, бардак лише розігрівається. Лайк, якщо готові до вибуху, коментарі для ваших теорій і отой дзвіночок, бо без вас цей рейтинг просто міф без героїв. Поїхали! Афродіта. Богиня кохання, краси та вічного дисбалансу. Вона найгарніша, найфліртуюча і найдраматичніша особа на Олімпі, чия робота зводити людей і богів з розуму. Афродіта має силу змусити будь-кого закохатися, що вона й використовує з веселою такою безвідповідальністю, ну і чистотою. Вона майже не бере участі у війнах чи мудрих нарадах. Її єдина зброя – це пристрасть і абсолютна чарівність. У неї був чоловік, Гефест, ми про нього говорили, але вона віддавала перевагу коханцеві, Аресу, про нього теж говорили, демонструючи, що навіть боги мають право на погані рішення. Кожна закохана пара, кожен акт пристрасті і, звичайно, кожен випадок зради був її прямим впливом. Греки поклонялися їй як джерелу радості та народження, але боялися її як причину сімейних драм. Вона втручалася у важливі справи, як от Троянська війна, лише для того, щоб підтримати свою улюблену, так би мовити, команду чи коханця. До речі, Афродіта народилася не від батька і матері, а з морської піни, яка утворилася після того, як титана Урана, прости господи, кастрували. Афродіта – це божественна зірка реаліті-шоу, чия здатність створювати хаос робить її дуже впливовою. Ми ставимо її на сьоме місце, тому що, хоча вона і не керує світом, то вона точно керує всіма його стосунками.
Посейдон – бог морів, землетрусів і диких коней. Посейдон – це вічно розгніваний і бородатий дядько, який має власний підводний маєток. Він володіє тризубом і має абсолютну владу над водними просторами, що для морської нації, ну тобто греків, було просто критично важливо. Він відомий своєю непередбачуваною вдачею. Сьогодні він дає спокійне море, а завтра руйнує міста якимись там ураганами або цунамі. Постійне відчуття того, що його обійшли з троном, зробило його дещо заздрісним, ну і дуже мстивим. Його ласка була необхідна для безпечного плавання, а його гнів був виправданням усіх морських катастроф. Греки заспокоювали його численними жертвами, намагаючись догодити цьому могутньому, але дуже мінливому божеству. Він був тим, хто міг одним помахом руки зруйнувати цілі цивілізації, просто тому, що у нього сьогодні поганий день. Хоча він і брат Зевса, він постійно перебуває в його тіні, що є джерелом його вічного невдоволення. Посейдон, безумовно, входить до вищого ешелону сили, але його непередбачуваність знижує його рейтинг на Олімпі. Він займає восьме місце як найсильніший, але найнестабільніший член так званої Великої Трійки. Аполлон – бог світла, музики, стрільби і пророцтв. Аполлон – це найяскравіший і, мабуть, найсамозакоханіший бог на Олімпі, справжній майстер на всі руки. Він вміє грати на лірі, зцілювати хворих, водити колісницю сонця і пророкувати майбутнє, але все це він робить із почуттям власної переваги. Він бог порядку та інтелекту, але його любовні історії часто закінчувалися трагедіями через його зарозумілість. Аполлон випромінює досконалість, але якщо ви його образите, його гнів може бути нищівним і повільним. Його оракул у місті Дельфі був головним джерелом інформації про майбутнє, знаєте, важливішим за будь-який Google. Він був покровителем медицини, музики та поезії, тобто відповідав за більшість сфер грецької культури, а його стріли могли принести як зцілення, так і раптову таємничу смерть, що тримало людей у постійній напрузі.
Він настільки майстерний у музиці, що одного разу здер шкіру із сатира Марсія за те, що той наважився викликати його на змагання. Аполлон знаходиться у верхній частині нашого рейтингу завдяки своїй багатофункціональності та прямому впливу на цивілізацію. Однак його нарцисизм та схильність до жорстоких розправ не дозволяють йому піднятися ще вище. Афіна – богиня мудрості, стратегічної війни та ремесел. Афіна – це богиня-прагматик, яка завжди думає логічно, не дозволяючи емоціям заважати її планам. Вона настільки розумна, що її вважають втіленням розуму Зевса, який і вважає її улюбленою своєю донькою. На відміну від Ареса, Афіна керує війною не заради крові, а заради тактики, порядку та перемоги. Вона віддана чистоті розуму і не має жодних романтичних драм, що робить її найстабільнішою на Олімпі. Вона подарувала грекам оливкове дерево, ткацтво, кораблебудування, ну і інші різні такі навички цивілізації. Вона була покровителькою міст і героїв, завжди надаючи перевагу розуму над грубою силою. Афіна – це зразок для наслідування, завжди в обладунках, готова до бою, але спочатку проведе брифінг. Вона народилася повністю дорослою, <laughs> ось так, та в повному військовому спорядженні, ну прямо з голови Зевса після того, як він проковтнув її матір. О, отака історія. Афіна все ж таки є ідеальним божеством, мудрою, корисною і майже ніколи не викликає непотрібного хаосу, ну, окрім як під час війни. Її високе місце пояснюється тим, що вона єдина, хто може перехитрити Зевса, якщо захоче. Гера – цариця богів, богиня шлюбу та помсти. Гера, дружина Зевса, могла б бути ідеальною царицею, якби не її непереборна пристрасть до помсти. Вона захисниця сімейних цінностей, хоча її власний шлюб є прикладом тотального провалу та зрад. Її ревнощі є рушійною силою у більшості трагедій у грецькій міфології. Вона переслідувала кожного коханця, кожну коханку і кожну незаконно роджену дитину Зевса. Гера володіє величезною владою і єдина, хто може протистояти Зевсу, але її енергія спрямована на сльози та інтриги.
Греки шанували її як покровительку жінок і шлюбу, молячись про міцність своїх союзів. Її культ був важливий для підтримки соціального порядку, хоча вчинки її чоловіка постійно його підривали. Вона є трагічною фігурою, яка витрачає свій потенціал на дрібні і вишукано жорстокі помсти. До речі, вона одного разу приспала Зевса і влаштувала змову з іншими богами, щоб закувати його ланцюгами. Ось так. Гера стоїть майже на вершині, оскільки вона є силою, що підтримує і в той же час руйнує Олімп. Але вона просто надто зла. Її потужність безумовна, але її репутація як злої дружини месника тримає її лише на передостанньому місці. Зевс – цар богів, володар неба, громовержець. Зевс – це божественний бос, який сидить на троні, вирішує, кому дати грома, а кому чергову коханку. Він наймогутніший, найвпливовіший і, мабуть, найменш вірний чоловік в історії міфології. Його сила – це блискавка, його слово – це закон, але його моральний кодекс викликає серйозні запитання ну прям у всіх. Він, по суті, є главою корпорації «Олімп», яка намагається утримати свою неслухняну сім'ю у порядку. Він керував погодою, долею і підтримував загальний космічний порядок попри його власну хаотичну поведінку. Греки боялися його гніву більше, ніж будь-якого іншого бога, і його вшанування було абсолютним пріоритетом. Без нього не було б і всього цього пантеону, адже він усіх організував і виграв війну з титанами. Він має такий, знаєте, хист ще до перевдягань, що перетворювався на бика, лебедя і навіть золотий дощ, щоб спокусити смертних жінок. Зевс – беззаперечний переможець нашого рейтингу, адже в кінці дня він все ще тримає контрольний пакет акцій влади. Він не найкращий, не наймудріший, але він головний. І це, як завжди, найважливіший факт. Ну ось і він, наш останній, остаточний і безповоротний рейтинг божественної ієрархії Олімпу. Ми пройшли шлях від п'яного тусовщика Діоніса до головного сімейного тирана Зевса. Бачите, Навіть у богів є свої дивні звички, недоліки та постійні конфлікти, які роблять їх такими схожими на нас, смертних. Насправді, грецькі міфи – це просто найдавніший серіал про зіркову сім'ю, де ніхто ніколи не дорослішає і всі один одного регулярно зраджують. Тож наступного разу, коли життя здасться вам несправедливим, згадайте про Гефеста, який одружився з Афродітою. А до речі, а який ваш улюблений бог олімпійський? Напишіть у коментарях, кого ми несправедливо знизили, занизили в цьому епічному рейтингу. Дякую за перегляд і не забудьте поставити блискавку, ну, себто лайк, і підписатися, щоб не пропустити нові розбори божественних безладів. Бувайте, до зустрічі!